Вітаю! Сьогодні будемо говорити про графіки тригонометричних функцій. Власне, в нас є два графіка, які дуже схожі між собою. Це графік y дорівнює синус х і, відповідно, графік y дорівнює косинус х. Вони дуже схожі між собою, і якщо один з них змістити на пі на два в сторону, вони можуть повністю накластися. Графік синуса називають синусоїдою, графік косинуса, відповідно, косинусоїдою. Але якщо ви їх будете називати обоє синусоїдою, ви будете теж праві, адже їх можна одержати один з одного з допомогою перетворень. Оскільки синус, косинус, тангенс і котангенс – це періодичні функції, то вони через певний період часу починають повторюватися. Тобто для того, щоб побудувати графік синуса, достатньо побудувати ось цю його частинку, а потім просто почати його далі повторювати. Тобто так же само опускаємося вниз і піднімаємося вгору. Відповідно, зліва теж саме було б. Опускаємося вниз, піднімаємося вгору і маємо графік синуса з косинусом ідентично. Важливо запам'ятати наступні речі – це те, де знаходяться контрольні точки для синуса і для косинуса. Щоб їх відрізнити, ми з вами маємо пам'ятати, що синус нуля – нуль, а отже синус проходить через початок координат. Косинус же, косинус нуля дорівнює одиниці, отже, ось в цьому місці буде знаходитися дана точка. Це дозволить потім розібратися, в якому місці буде проходити даний графік і що куди потрібно зміщувати. Далі у нас тангенс і котангенс. Вони дуже схожі між собою своїми графіками. Якщо побудувати графік тангенса і котангенса в одній координатній площині і взяти тільки цю їх частинку, що ви зараз бачите, то вони будуть симетричні відносно вісі О Y. Як же вияснити і запам'ятати для себе, як будується тангенс або котангенс, щоб не плутати їх потім? Для себе я це питання вирішив таким чином. Тангенс, як функція, дуже схожа на y дорівнює х в третьому степені. Для кубічної параболи графік проходить приблизно так, можливо, він буде ширший чи вужчий, тим не менше, він приблизно такий і дуже схожий на тангенс х. Таким чином, я для себе їх запам'ятовую, як правильно повернути потрібні ці речі, тобто повернути даний графік. Котангенс же навпаки. Графік функції y дорівнює мінус х в кубі, то вона би проходила би приблизно так. По відношенню до неї котангенс трішки зміщений в сторону. Якщо придивитися уважно, то можна говорити, що графік синуса знаходиться, як і косинуса, в певних межах від мінус одного до одного.
І не стає вищим за нього або нижчим. Це важливо і це область значень цих функцій. Для тангенса і котангенса ви, думаю, вже помітили, що біля графіка будується ось тут таким пунктиром якась пряма. Що це таке і для чого? Це асимптота. Тобто це та пряма, до якої даний графік наближається, але її не перетинає. Пам'ятаєте, колись давно ми з вами будували графік гіперболи, де вона наближалася до вісей, але їх ніяк не могла перетнути. Оце схожа історія, там вісі були в якості цих асимптот. Давайте ж спробуємо побудувати графік цих тригонометричних функцій. Як бачите, у мене вже координатна площина готова. Перш за все, за одиничний відрізок беремо дві клітинки. Це буде зручно, особливо з обрахунками. Тобто тут буде один сантиметр. Але як бачите, для вісі y один сантиметр в одну в іншу сторону все досить просто. А для іксів ми не ставимо, що ось в цьому місці знаходиться одиниця, а в даному знаходиться двійка. А ми з вами ставимо там такі числа, як пі на два, пі, і кожного разу додаємо ще пі на два. Що ж це таке за пі на два? Власне, пі – це приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Якщо у вас в руках тільки лінійка, берете одну цілу шість десятих сантиметра і відкладаєте їх. І таким чином ви наносите всі ці поділки. Ліворуч це так же само працює. Проте, якщо ви хочете більшого комфорту при роботі, вам потрібно мати циркуль. Ви циркулем на лінійці берете одну цілу шість десятих сантиметра, ставите вістря циркуля і розкладом циркуля попадаєте в дану точку. Ставите сюди вістря циркуля, знову попадаєте в дану точку. І так можна все це побудувати. Це буде займати набагато менше часу. І це, власне, вся робота із циркулем для побудови синуса або косинуса, тому що ці графіки прийдеться будувати від руки. Синус нуля – нуль. Отже, перша точка для синуса знаходиться в даній місці. Потім синус від пі на два, а це від дев'яноста градусів, буде дорівнювати один, тому в даному місці ставимо ми теж точку. Потім синус від числа пі нуль, від три пі на два мінус один, і таким чином ми з вами ці точки можемо розставити. Синус від мінус пі на два буде дорівнювати мінус синус пі на два, і тобто мінус один. Графік синуса для нас від мінус пі до пі. По суті, це і є основний період для синуса. Потім він буде просто повторюватися, опускатися вниз, далі би ми мали підніматися, аналогічно ми його повторюємо. Y дорівнює синус х, це той графік, який ви зараз бачите. Давайте ще побудуємо графік y дорівнює косинус х. Косинус нуля – одиниця, отже, дана точка для косинуса переїжджає сюди. І всі інші теж так же само переїдуть на пі на два ліворуч.
Зараз ми це побачимо. Ми знаємо, що косинус нуля одиниці ми це позначили. Косинус від π на два буде нуль, бо косинус дев'яноста градусів нуль. Косинус π мінус одиниця, адже це косинус ста вісімдесяти градусів. Косинус же три пі на два знову нуль. Відповідно, ліворуч так же само беремо. Косинус у нас, пам'ятаєте, парна функція, тобто для нього косинус від мінус пі на два має бути такий же самий, як і косинус від пі на два, тобто нулик. Ще ми з вами знаємо наступне, що косинус від пі був мінус один, а косинус парний у нас, значить і від мінус пі теж має бути мінус один. Все, що нам лишилося, це просто з'єднати дані точки. Це у нас графік y дорівнює косинус х. Вони дуже схожі між собою. І на те, що вони справді дуже між собою схожі, можна побачити, просто перемістивши графік y дорівнює косинус х на пі на два праворуч. Але, як бачите, графік синус і косинусів має накладатися один на один, якщо один з них змістити на пі на два в сторону. А що буде, якщо ми будемо в іншу сторону даний графік переміщувати? Це ми праворуч на пі на два перемістили, далі ми на пі на два ліворуч переміщуємо, переміщуємо ще ліворуч на пі на два, і ще раз переміщуємо ліворуч на пі на два, і бачимо, що наші графіки знову накладаються. Така річ можлива для періодичних функцій. Давайте розглянемо властивості, наприклад, графіка y дорівнює косинус х на тому проміжку, який зараз зображений, від мінус пі до пі. Потрібно нам буде вказати, яка область значень цієї функції. Область значення – це про те, які можуть бути y. Ми чітко бачимо, що y знаходяться в межах від мінус одного, власне, і до одного. Графік за ці межі не виходить. Тому можна вказати. Друге. Нулі функції. Як же визначити ці нулі функції? Це ті точки, в яких наш графік перетинає вісь О х. Тобто в точках мінус пі на два та, відповідно, пі на два. Якщо у вас є багато таких точок, їх можна перелічити в фігурних дужках. Також потрібно попрацювати над проміжками зростання та спадання цієї функції. Ми бачимо, що від мінус пі і аж до нуля наша функція зростає. Потім від нуля і аж до пі вона спадає. Як бачите, чогось особливо страшного чи складного в цьому абсолютно немає. Ось цей графік, що ви зараз бачите, y дорівнює косинус х, але зі змінами.
Цей графік буде y дорівнює два косинус х. Якби ми з вами зараз захотіли побудувати інший графік, y дорівнює косинус від двох ікс, то він би зростав би дещо інакше. Дивіться, якщо це стосується y, так, адже збільшуємо косинус в два рази, y збільшується в два рази, між ними є залежність, то все відбувається так, як ми з вами звикли. Так? Просто графік буде в два рази вищим, і це нормально. А якщо ж у нас двійка стосується х, то в принципі все абсолютно навпаки, він стане в два рази вужчим. Тобто ось дана точка просто переїде в це місце. Тобто відстань від початку ко-, е, координат до даної точки буде меншою. Тобто таким чином у нас в даному місці буде точка, ця точка лишиться на своєму місці, дана теж переїде поближче, тобто відстань від вісі збільш-, зменшиться рівно в два рази. А отже, наш графік, те, що ми з вами бачили, буде записуватися або будуватися якось ось приблизно так. А отже, в даному місці можна буде побудувати продовження даного графіка. І аналогічно тут. Тобто ми його звузимо в два рази, якщо двійка знаходиться тут. Або розтягнемо вгору і вниз теж в два рази. Тобто в даному випадку це по висоті буде рухатися наш графік, якщо число буде знаходитися тут. А якщо число буде знаходитися всередині біля аргумента, то не ось так буде все рухатися, а навпаки будемо рухатись ніби якимось таким чином. Але наше число буде тут збільшуватися, тобто наш графік буде зростати, а тут він буде лишатися з цією самою висотою, але його частота буде рости. Він буде в два рази приплюснутіший один до одного. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.